Вихід є. Якщо ти шукаєш квартиру під ЄОселю, квартира комплекс Гордість, ось така. Скільки квадратних метрів?
п'ятдесят п'ять і сім квадратів,
п'ятдесят п'ять квадратів, сорок сім тисяч.
сорок вісім.
сорок вісім тисяч. Вихід є. п'ятдесят п'ять квадратів, сорок вісім тисяч. П'ятий поверх. Ось така з величезною лоджією. Такою. Огромніші пейзажі, відосики. Вигляд просто шикарнючий. п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Подивіться, яка, яка краса. Ось Луцьк весь як на ладоні. Ночі тут дуже файно все дивиться. І це у нас е, тут ліжко ставиться, така декор. І це буде такий, ну, зал, вітальня. Так що таке во. Хто хоче під ЄОселю, уся квартирка вам підходить. Правильно?
Так, даний будинок.
Сімейна фортеця, будуємо.